Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Знов сьогодні в мене намазка, знов закуска. Значить, у мене тут сто вісімдесят грамів сиру кисломолочного. Тепер я беру чесничок і тру ось на, не знаю, на морковну терку. Можна на прес. Дівчатка, у мене п'ять зубчиків часнику, можна більше, можна менше, хто як любить. От, тепер морква, звичайна, сира. Тру теж на цю терку, можна на картопляну, хто на яку хоче. Це зараз я потру. Не бійтеся моркву, дуже смачно з морквою. Можна навіть і яблучко додати. Воно гарно смакуватиме, чесно. А яйця можна теж на морковну потерти. Чого би ні. Можна на більшу, хто як хоче. Ось я підготувала все. Мені писали дівчата в коментарях, я пробувала вже, е, додати сюди кислий огірочок, або можна додати морської капусти. Це дуже смачно. Але як капусту треба придбати, то в мене буде без капусти. Я ось трішки підсолю, хоча можна і не солити. І заправляю майонез. Може, хто хоче, то заправляйте сметаною, а можна взагалі не заправляти, бо того, що тут сир є кисломолочний. Ось так перемішую. Можна зелені додати за бажанням. Намазка вже готова. Смачно. І я так щедро намазую на хлібчик. Можна в тарталетки ложити. Це така дуже смачна закуска. Я не обманюю. Спробуйте. Я розумію, що зараз скажуть, що яйця дорогі, але ж можна спробувати. Можна менше яєць покласти, я вже казала, можна взагалі не класти. Це вже таке індивідуально. Ну, ось таку, дівчатка, я зробила закуску. Не забувайте, що можна сюди помідорчик покласти або солоний огірочок. Хто що хоче. Я з чорним хлібом. М. Смачно, спробуйте. Пишіть, дівчатка, свої ідеї. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей. Кому подобається, ставте лайки. Пишіть щось в коментарях, я буду дуже вдячна. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей.